Якщо кредитор подав на вас до суду, не панікуйте і не уникайте. Перше, що потрібно зробити – перевірити, чи справа дійсно відкрита. Зайдіть в єдиний державний реєстр судових рішень, введіть своє прізвище і ви побачите, який суд розглядає справу, дату, номер і навіть хто суддя. Друге, отримайте копію позову. Її можна забрати в суді або попросити надіслати поштою. У ній вказано, хто позивач, яка сума боргу, з яких платежів вона складається і які докази подані. Без цього документа ви навіть не знатимете, що саме від вас вимагають. Третє. Підготуйте відзив. Це письмова відповідь на позов, де ви можете заперечити розмір боргу, відсотки, комісії чи штрафи. Часто в цих позовах суми малюють без перевірки. І саме відзив дозволяє це зменшити. І нарешті, ніколи не ігноруйте суд. Якщо ви не з'явитесь або не подасте свої заперечення, рішення винесуть без вас. Потім арешт рахунків, виконавча служба і додаткові витрати. Тому головне діяти спокійно і вчасно. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Не бійтеся суду, бійтеся бездіяльності.